Сніжинки приносять ніжні білі квіти у формі дзвоника та легкий, свіжий аромат до пізнього зимового пейзажу. Часто заявляючись через замерзлу землю, сніжинки цвітуть ще в січні. Дуже ранні цвітіння багаторічних лампочок та їх мініатюрні квіти мають міцну природу. Ці безтурботні рослини виникають навіть через сніг, з пагонами свіжої зеленої листя та бутонів, що сигналізують про кінець зими. Посадили лампочки восени на шоу пізньої зими та ранньої весни. Кожна рослина має тонку красу з простими чистими білими квітами. Будь то в дрейфуючих сніговиках чи прихованих кишенях, їх поєднання випромінює чарівність та без особливих зусиль. Ця стаття пояснює, коли і як посадити сніжинки. Огляд сніжинок. Висячі, киваючи білі квіти сніжинки, несуть слабкий медовий аромат як додаткове частування, яке приваблює запилювачі. Невеликі рослини забезпечують чарівну натуралізовану атракцію вздовж доріжок, кордонів, під деревним навісом, у скельних садах та на схилах. Вони також добре ростуть у контейнерах. Низько зростаючі рослини досягають найбільшого ефекту в групах. Посадіть їх серед земельних обкладинок, багаторічних рослин, весняних ефемералів, лампочок та холодних річних однорічників. Поєднуйте їх з іншими пізньою зимою та ранньою весняною квітучими цибулинами, такими як зимовий аконіт, слава снігів та ранні нарциси, такі як тетатет. У сімействі Амаральладисії є майже двадцять видів галанту, з сотнями сортів, деякі з яких є рідкісними і дуже затребуваними. Рід є вихідцем з Європи та Південно-Західної Азії, що росте в прохолодних гірських регіонах, лісах та альпійських луках. Поширена сніжинка, G. Nivlis, широко доступна з чотирмадюймовими листками та одним дюймами квітів. G. Navalis – адаптивний вид, який росте в зонах ю ес ді три дев'ять. Квіти зазвичай з'являються в лютому чи березні, залежно від зимових умов. Одиничні та подвійні цвітіння різновидів відрізняються зеленими позначками на внутрішніх та зовнішніх пелюстках. Одиничні квіти білі з шістьма пелюстками, трьома внутрішніми та трьома зовнішніми. Внутрішні пелюстки мають зубчастий кінчик, позначений зеленим кольором, в той час як зовнішні пелюстки трохи розходяться і можуть бути чистими білими або відтінками моховими зеленими, залежно від різноманітності. Листя темно-зелена і стрічка, з трьома-чотирма листками на цибулину. Багаторічні рослини процвітають у частковому тіні до повного сонця у вологих, багатих гумусом, добре дренованих ґрунтах, хоча вони толерантні до різних типів. Лампочки потребують періоду верналізації, доза зимового холоду, близько двадцять сім си, для енергійного зростання. Олені та кролики не викликають занепокоєння, а також не є шкідниками чи хворобами. Коли садити сніжинки?
Падіння – найкращий час для посадки цих та багатьох інших весняних квітучих лампочок. Посадіть їх, як тільки вони будуть доступні на початку осені, і коли температура ґрунту почне охолонути. Ідеальна нічна температура становить від сорока до п'ятдесяти градусів, чотири — десять Цельсія. Для навіть попередніх цвітіння рослинні сніжинки в південному саду на повному сонці. Сонячна експозиція зігріває коріння та сприяє ранньому листі та бутонації. Обов'язково вирощуйте їх у видимій місцевості для легкого перегляду та задоволення. Незалежно від того, що ви вирощуєте цибулини в контейнерах на відкритому повітрі або тренуєте їх цвіте в приміщенні, жовтень – це вдалий час, щоб посадити їх у горщики. Підготовка сайту. Лампочки найкраще ростуть на органічно багатих ґрунтах, але толерантні до різноманітних типів ґрунтів, включаючи глину. Вони віддають перевагу регулярній вологості, але не тривалої насичення, і зазвичай не потрібно додаткового поливу при середній сезонній вологості. Для поліпшення ґрунтів додайте здоровий шар компосту зверху. Увімкніть його, коли поховали цибулини. На поганих ґрунтах, таких як глина, додайте органічний матеріал ліберально, це допомагає збільшити аерацію та дренаж, забезпечуючи поживні речовини. Необхідні рослини добре ростуть під листяними деревами, які забезпечують сонце під час активного вегетаційного періоду до виходу дерев. Пізніше в сезоні світло захищає лампочки, а їх крапля листя забезпечує природну мульчу для ізоляції та збагачення. Як посадити? Посадіть ці мініатюрні квітучі рослини у великій кількості, чи то в дрейфах, чи кишенях. Розмістіть їх від двох-трьох дюймів один від одного і по три-чотири дюйми глибиною. Для природного ефекту розсипте їх групами та покривайте їх ґрунтом. Злегка поверніть або викопайте смужку ґрунту і киньте їх, повертаючи ґрунт, щоб покрити кілька дюймів, або посадити кожну цибулину вручну. При посадці руки орієнтуйте кореневий кінець вниз, а стебло закінчується прямо вгору. Поширюючи велику кількість, я не переживаю за орієнтацію, коли лампочки знаходять свій шлях, щоб дістатися до сонця. Примушування раннього цвітіння. Як і гіацинти, нарциси та тюльпани, ви можете сніжинки в контейнерах для раннього цвітіння. Почніть з добре дренованої суміші гончака в контейнері, близько чотирьох лампочок на чотиридюймовий горщик або більше. Частково наповнюйте горщики сумішшю і покладіть цибулини, покриваючи їх дюйм ґрунту. Залиште дюйм два місця під ободом горщика до рівня ґрунту.
Добре вода, поки вода не надійде через ємність і дренажний отвір. Для того, щоб сніжинки пройшли верналізацію, поставте горщики за кілька тижнів до першої осінньої морозу. Розміщення падіння сприяє розвитку коренів і допомагає досягти прохолодних температур близько двадцять градусів Ф, сім С. Неколожений холодний кадр або теплиця також добре працює. Якщо на відкритому повітрі, закопайте їх близько до будівлі або стіни під шаром листя. Вони отримають достатню сезонну вологу. Якщо в приміщенні або під прикриттям, тримайте ґрунт вологою, але не мокрим. Через десять-дванадцять тижнів перевірте наявність бутонів. Якщо ви помічаєте ріст листя та стебла, що несуть бутони, приведіть лампочки в приміщенні в приміщенні до прохолодного місця, близько шістдесят градусів Ф або шістнадцять градусів С, з яскравим непрямим сонячним світлом. Перемістіть їх у місце дисплея, коли вони майже готові цвісти. Тримайте квіти прохолодними вночі, щоб продовжити цвітіння, і тримайте їх подалі від сонячного світла та нагрітих. Турбота після цвітіння. Необхідні рослини потребують мінімального втручання садівників та цвіту та вільно ростуть з невеликою обережністю. Дозвольте листя виянути природним шляхом після цвітіння. Він стає жовтим і коричневим приблизно через шість тижнів. За цей час він продовжує фотосинтезувати та надсилати поживні речовини в цибулини для зберігання. Це зберігання енергії сприяє перезимуванню та енергійному майбутньому зростанню. Хоча вони натуралізуються повільніше, ніж деякі інші види, сніжинки утворюють великі акуратні колонії з часом. Копайте і розділіть цибулини, щоб розширити їх розповсюдження в саду. Розділіть одразу після того, як вони цвітуть навесні, коли листя ще зелене, і негайно пересаджують підрозділи та рослини матері. Поливайте їх після посадки. Популярні сорти. Улюблені чарівники процвітають у прохолодному кліматі, з деякими кращими пристосованими до верхньої межі їх зростаючого діапазону. Від дуже раннього цвітіння до подвійних квітів і більш високої температури, швидше за все, буде чудова різноманітність, щоб скрасити ваш сад. Акинстме. Акинстме – це особливо раннє цвітіння. Його стрункі, грушеподібні зовнішні пелюстки обрамляють внутрішню трійку з чітким зеленим серцем, позначеним на їх кінчиках. Джі Нивлес, Акинстме витривалі в зонах три вісім і вирощує вісім-десять дюймів у висоту. Ця делікатна краса є одержувачем нагороди саду від Королівського садівничого товариства. Флор Пленоу.
G. Nivlis Флор Плено має унікальну подвійну квітку. Білі зовнішні пелюстки містять розпусний інтер'єр з мальовничим завихренням зелених смуг. Цей привабливий і міцний сорт є ще одним переможцем премії за заслугу саду ар ейч ес. Рослини ростуть у висоту шість-десять дюймів і витривалі в зонах три вісім. Воре де Апіс. Воре де Апіс має унікальні зелені наконечники на своїх чистих білих внутрішніх пелюстках та зелених плямах на зовнішньому шарі. Це приносить свіжий вигляд і сильнішу звичку, ніж вигляд. Харді в зонах три сім, він росте шість-десять дюймів у висоту. Гігантські сніжинки. G. Елфстме, або гігантські сніжинки – це ефектний сорт з більшими листям та квітами, які досягають до двох сантиметрів. У пелюсток є більш виражена зелена пляма. Гіганти досягають чотирнадцять-шістнадцять дюймів у висоту і витривалі в зонах чотири сім, з деяким успіхом до зони дев'ять, де рослини можуть бути менш міцними. G. Елфстме – хороший вибір для теплішого клімату, оскільки вони можуть терпіти теплішу зиму та весняну температуру краще, ніж інші. Ці сніжинки найкраще ростуть, коли посаджені під час найкрутішої частини сезону. Часті запитання. Чи ростуть сніжинки в приміщенні? Ці цибулини ростуть у приміщенні після періоду охолодження, верналізація протягом десять-дванадцять тижнів при температурі близько двадцять градусів Ф або сім С. Примусіть їх цвісти, присутні лампочки з горщиками після достатнього охолодження та присутності листя та стовбурового росту. Зберігайте їх у прохолодному місці, поки вони не будуть готові цвісти, коли їх можна перемістити до місця дисплея. Чи поширюються сніжинки? Багаторічні рослини, здатні до натуралізації, поширилися через самозахисні та дочірні цибулини. Вони повільно утворюють компактні колонії, які можна залишити неушкодженими або розділити, щоб розширити колекцію. Вони натуралізовані в частинах Східної Північної Америки, включаючи Північну Кароліну та Вірджинію, але не вважаються інвазивними. Вони отруйні. Сніжинки містять рівень легкої токсичності. Щоб уникнути прийому їжі, тримайте їх подалі від цікавих тварин та дітей. Деякі люди відчувають незначне роздратування шкіри під час поводження з ними. Носіть садівничі рукавички для безпеки.